Вітаю вас, дороге братерство. Дуже радий, що сьогодні маю можливість бути тут з вами разом, розважати про ці тексти післання апостола Петра. І сьогодні я хотів би, щоб ми з вами, розважаючи про наш текст, задумались і подумали, що б ми порадили би сьогодні в нашому суспільстві, в наших викликах людях, які навколо нас, як ефективно впливати на світ. Сьогодні всі хочуть добре впливати на світ. Кожен бізнес думає про те, що як робити щось таке, щоб воно набувало ефективності, авторитетності, доброї якоїсь продажності. І якщо ви зауважили, що на наших парковках, де припарковані автомобілі, є менш такі, знаєте, популярні автомобілі, більш популярні автомобілі. І автомобілі, які припарковані, вони діляться своєю певною такою, знаєте, популярністю за рахунок того, що вони надійні, за рахунок того, що їх завжди легко можна продати, купити. І є такі автомобілі, де, знаєте, це таке, знаєте, як один раз купив і все, і ти вже похоронив у себе в огороді. Цікаво, що фірми, які дбають про те, щоб бути ефективними, вони дуже часто роблять зупинки і вони роблять такий певний аналіз для того, щоб подивитися, побачити, що було не так. Щоб зробити recall, називається, відізвати якісь певні автомобілі, щось поремонтувати, щось вдосконалити і зробити таким, щоб більше не робити якісь певні помилки. Коли не було війни, коли не було коронавіруса, коли ми не мали таких викликів, які ми маємо сьогодні, ми жили церквою, яка мріяла і будувала майбутнє, гарне майбутнє з багатьох різних проєктів, після кожного із яких ми разом збирались з командою для того, щоб обговорювати, що пішло не так, що можна покращити для того, щоб було що? Краще. І це нормально, це, в принципі, правильно робити заради того, щоб воно було ефективним. Інколи деякі церкви спостерігаються, вони занадто, знаєте, задалеко забігають, забувають про головне. Деякі, навпаки, в іншу сторону забувають сідати, і їхнє служіння виглядало як той автомобіль, знаєте, який ніби як купив і забув там щось ремонтувати, і ціну якось втрачає. Але сьогодні, тоді, коли ми живемо посеред страждань, тоді, коли ми живемо як країна, яка в війні, Сьогодні наше запитання залишається тим же самим, як залишатися ефективними, як бути ефективними. Що ми порадимо сьогодні тим людям, які хочуть почути відповідь? Ви знаєте, що у нас в Закарпатті практично всі закарпатці люблять збирати гриби. Одного разу я зі своїм сином пішов в ліс і побачив великий муряшник. Там було все добре. А знаєте, до якої миті? Поки мій син взяв гриба із корзини і кинув на мурашник, каже: тато, я їм кинув гриба, щоб вони їли. Що там відбулося? Хаос. Ви не повірите, але гриб упав тут, але весь мурашник відразу почав, знаєте, кожна мураха щось якось кудись рухатися, одна швидше, друга завмерла. Вони втратили всі плани, ті, що вони мали. Щось там відбулося, щось вплинуло на їхнє життя. Сьогодні посеред війни багато церков сьогодні живуть, ніби той мурашник. Хтось уїжджає, хтось приїжджає, нові виклики, старі плани, які собі планували. Ми в 22-му році вже боялись робити бюджет. Я не знаю, як у вас. Тому що той бюджет, що ми в 21-му році робили на 22-й рік, ну він зовсім геть не працював. Чому? Тому що хтось гриба кинув. Тому що ж якісь обставини вплинули на наш стиль життя. Але нам потрібно залишатись ефективними. І якраз текст, який випав на честь мені досліджувати і говорити, це текст 1 Петра, 2 розділ, 11-12 вірші. Петро людям, схожим на наші обставини, людям, які бігають ніби в мурашнику, людям, які розпорошені, людям, які в різних куточках Римської імперії, пише: улюблені, благаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватись від тілесних пожадливостей, які воюють проти душі, мати добру поведінку серед язичників, щоб через те, за що вас обмовляють, мов злочинців, побачивши добрі діла, прославили Бога в день відвідин. Перше, про що я хочу зауважити, це нашу з вами ідентичність. Задля ефективного впливу на суспільство нам потрібно нагадувати собі про свою ідентичність в Бозі.
Дивіться, апостол Павло звертається до людей, до церкви розпорошені, і він до них звертається трьома різними словами. Перше, він говорить «улюблені». До речі, в цілому цьому післанні він 8 разів звертається до них і намагається їм сказати «улюблені, улюблені Богом». Пам'ятайте свою ідентичність, пам'ятайте, хто ви є в очах Бога. Бог вас називає своїм сином, своєю донькою. Незалежно від цих обставин, незалежно від зовнішніх чинників, які давлять. Пам'ятаєте, Ісус Христос перед тим, як ішов на служіння, перед тим, як був готовий робити щось впереді неймовірне, Він чує від свого батька: це син мій улюблений. Не зробивши ще нічого, батько вже його називає: ти мій син улюблений. Люди, які навколо нас метушаться, біжать, хтось кудись збирається, хтось звідки приїхав. Скажіть їм, заради того, щоб бути ефективним там, де вони є, дайте їм добру пораду. Назвіть їх так само, як назвав Петро цих людей в розпорошенні, каже, улюблені. Далі він йде і називає чужинці і приходьки. Він називає цим словом ніби як тих людей, які чужі тут, чужі в цій місцевості. За мій час, коли я проживав за кордоном, досить довгий час я займався меблями. І спочатку я встановлював меблі, потім я виготовляв меблі, а потім я вже і дизайн робив, і встановлював, і виготовляв. І я вам ось що скажу, після того, як ми 7 років назад переїхали з моєю сім'єю сюди, і я почав пасторювати, я перестав меблі робити. Але меблі не вийшли з мене. Я приходжу до когось в гості, і я сиджу, і знаєте, про що я думаю? Як би я тут доробив? Як би я тут переробив щось? І тут та людина мені щось розказує, а я сиджу, і я дивлюся, от невідрегульовані двері. І знаєте, що мені потрібно було почути? Моя жінка каже, слухай, перестань уже, ти не мебельщик більше. Чужинці, ідея того, що ти тут тимчасово, ти той, хто тут на цій землі. Дайте людям надію, дайте людям пораду в їхній ідентичності. Ваша ідентичність там, небеса ваша оселя. Той, хто прийшов, приїхав звідки-небудь, прийшла не місцева людина. Ось яке значення академічний тлумачний словник дає цьому слову. І він їх також називає мандрівниками.
Людьми, які тимчасово знаходяться на якійсь місцевості. Ісус Христос був найкращим прикладом мандрівника. Ісус Христос, Він завжди знав дуже чітко, багато є текстів. Ви, брати пастори, проповідники, знаєте ці тексти, де Він неодноразово намагається показати, що тут важлива справа, яку Він робить, але Він ніби тут і не тут. Він говорить, моє царство не тут, моє царство там. Одна коротка історія. Місіонер, якого звали Самуїл Морісон, він був місіонер все своє життя в Африці. Одного разу він повертається, вже будучи старшою людиною, на кораблі з Африки. В той же так стало, що на тому же кораблі повертався Тедді Рузвельт, президент Америки, який відпочивав своєю родиною, і вони були близько 3 тижнів в Африці, стріляли звірів, розважалися, мали просто такий, знаєте, добрий час. Ось вони підпливають до Нью-Йорка, і він дивиться на причалі просто тисячі-тисячі людей. Люди з плакатами, з шариками, з великими надписами, на яких написано «Welcome home». Добро пожалувати додому, вітаємо. Їм перекрили всі поверхи, поки еліта світа всі не вийдуть. І як тільки вони вийшли, почали відпускати всіх людей, які сиділи на різних палубах, на різних етажах. Цей місіонер зауважив, що тоді, коли він вийшов туди, знаєте, на вулицю, на цей причал, він не побачив жодної людини, яка його би привітала вдома. Його серце зжалося. Він сам собі подумав, я ціле своє життя поклав для того, щоб бути місіонером, щоб спасалися люди, щоб стільки, Господь стільки через мене, я відмовився від стількох речей. І ні одна людина не прийшла. І каже, Господь проговорив ніжно і тихо до мене. Ти ще не дома. Твій дом там на небесах. І коли ти прийдеш туди додому, ми тебе зустрінемо з великим плакатом. Послухайте, якщо ми хочемо людям дати пораду, сьогодні в цьому метушному світі дайте їм добру новину. Скажіть і нагадайте їм про їхню ідентичність в Бозі. Скажіть їм, що вони тут тимчасово, незалежно від того, де вони проживають. Там наш дом. Друга, яку пораду дає Петро, вона звучить ось приблизно так. Задля ефективного впливу на суспільство потрібно нагадувати собі, що вплив починається з нашої внутрішньої перемоги.
І ще раз, вплив на суспільство, наше ефективне життя і вплив на суспільство починається з нашої внутрішньої перемоги. Оця нескінченна війна плотських бажань. Петро говорить, що я вас прошу, я вас благаю, стримуйтеся. Пам'ятайте, що для того, щоб впливати на суспільство ззовні, те, що відбувається внутрі, люди не бачать, але найбільша перемога має відбутись тут, внутрі. Чому люди крадуть? Тому що внутрі вони вирішили, що вони мають право собі це взяти. Їхнє его, що там робить? Стає вище. Чому люди дивляться на, і собі, знаєте, планують щось там собі, кіно крутять, дивлячись на чужих жінок, або навіть роблять якісь ніби постидні, великі такі гріхи. Все починається з внутрішнього поля бою. Він звертається до цих людей, він говорить: послухай, на вас тиснуть різні чинники вашого життя, різні обставини вашого життя. І для того, щоб Господь вас там всюди, на місцях, де ви не будете, в цьому розпорошеному світі, в різних куточках Римської імперії, щоб мати успішний вплив на цих людей, перемагайте тут самі себе, своє его. Найбільше поле битви – це ми, наше серце. Колись Муді сказав цікаву таку фразу. Він сказав, що найбільша проблема, яка існує у мене з одною людиною, яку звати Муді, це проблема того, що вона намагається щось мені доказати. Він сам про себе говорить, що людина, з якою він найбільше проблем має, це сам я, моє его, моє власні оці пожадливості. Ми завжди будемо боротись ось цією нескінченою війною все своє життя. Апостол Павло боровся з цим. Всі ті герої віри, які ви любите читати, досліджуєте, ставите як приклад, подивіться, вони вам покажуть неодноразово, що вони намагаються завжди боротись там. Христос приніс цю перемогу. Христос дав нам цю перемогу, і спокуса не може бути у нас більшою, аніж якою, аніж такою, що ми можемо перемогти. І третій момент – це те, що задля того, щоб бути ефективним в сьогоднішньому непростому, бурхливому світі, нам потрібно мати добру поведінку в суспільстві. На превеликий жаль, Сьогодні дедалі більше і більше випадків стаються, коли люди, від'їжджаючи в різні куточки місцевості, я зараз не говорю навіть за межі України, вони дуже швидко міняються, дуже швидко міняються. Попадають в, знаєте, таке середовище, де їх ніхто не знає, вже ніхто не бачить і собі дозволяють що? Дозволяють робити те, що не дозволяли би ніколи робити вдома, в рідному селі, чи в рідному городі, чи на рідній вулиці. Петро звертається, він як справді, знаєте, як цей пастор внутрі душі людських, він намагається їм порадити і казати: послухайте, знаходячись всюди, де ви знаходитесь, ваш вплив, ваше ефективне життя на суспільство, воно буде ефективним зовні, коли ви будете мати добрі діла, коли ви добре будете ставитися до людей. Але це та зовнішня перемога, яка завжди має бути підкріплена нашим внутрішнім, нашою внутрішньою перемогою над своїм его, над своїми пожадливостями. Петро говорить, що ті люди, які навколо вас, одного дня вони відчують щось особливе в своїм житті. І Петро говорить про що вони мають можливість прославити Бога в день їхніх відвідин. Вони не знають, коли їхні відвідини будуть в їхньому житті. Але тоді, коли Господь якимось чином через якісь обставини торкнеться і дасть їм слово, дасть їм, можливо, почути, побачити, якось, знаєте, перехрестя доріг станеться в їхньому житті. Ваше добре життя буде сприяти тому, щоб розповсюджувалось Євангелія. Ми знаходимося в такому місці, де після війни, напевно, буде саме пусте місце, тому що сьогодні воно просто переповнене. І за того, що всі, знаєте, дороги якось колись вели в Рим, а сьогодні всі поїзда і електрички ведуть в Ужгород. І дуже багато людей, вони там, призупинились, хтось уже переїхав, хтось в процесі, хтось іще намагається, знаєте, почекати, що йому робити. Ми маємо неймовірне скупчення людей. І під час війни дуже-дуже багато людей, які проживали на нашому домі молитви. Вони очікували пораду. Скажіть, пастор Давид, дайте мені пораду. Ми уїжджаємо з сім'єю в Прагу або в Германію, дехто в Америку чи в Канаду. Дайте мені добру пораду.
Ви знаєте, що там внутрі? Добра порада буде, це, напевно, так, як багато зараз так посміхається. Не їдьте нікуди, так, ні? Але я ж розумію, що вони не прийшли до мене за тим, щоб запитати, чи їхати, чи не їхати. Ви зі мною, так? Да? Вони вже рішення прийняли давним-давно. Вони прийшли і щиро очікують, дай нам добру пораду. Я вам скажу, слухайте, я все, що вам можу сказати, пам'ятайте, що ви діти Божі. Де би ви не жили, пам'ятайте, що ваші цінності мають бачити люди. Що ваша перемога, вона буде продовжуватися незалежно на якій землі ви будете ходити, якою мовою ви будете говорити. Дасть Бог повернеться, ми тільки тут знову в Ужгороді вас обіймемо, привітаємо і скажемо welcome home. Але якщо ви будете там жити, пам'ятайте, нехай Господь через вас там, в тій місцевості, розповсюджує Євангелія. Щоб люди, які дивляться, спостерігають за вами, вони завжди бачили, що ви пам'ятаєте свою ідентичність. Ви улюблені Божі діти. Ви знаєте, що незалежно від місця проживання, ви тут тимчасово. Ми всі тут тимчасово. Ми всі тут мандрівники. Вмійте бути чуйними до свого серця. Вмійте відчути ці струни душі, де ви вже намагаєтесь маніпулювати чимось і якимись питаннями заради свого его або бути щирими. Вмійте тут отримувати перемогу в вашому внутрішньому світі. І нехай суспільство і люди, які навколо вас, вони бачать любов Христа. Я знаю, що багато з вас відчули те, що я відчував багато разів. З нашої Ужгородської церкви теж досить багато людей поїхало, досить, досить толкових, досить таких, знаєте, класно потенційних, ефективних. І тут біль, як у пастора. Але мені потрібно було самому собі розібратися. У мене біль за що? За те, що вони просто їдуть і вони роблять моє життя складнішим. Почуйте мене правильно, будь ласка. За що в мене біль?
Вони прийняли рішення. Господь проговорив до мене: відпусти їх. Якщо вони йдуть, відпусти їх, але благослови їх. Дай їм добру пораду. Дай їм те слово, яке давав Петро народу в розпорошенні. Нехай Євангеліє зростає і поширюється абсолютно всюди. Впевнений, що ці поради Петра, вони були корисними в той час, коли писалось це післання. Ці поради Петра були корисними і через 100, 200, 300 років. І сьогодні вони є актуальні і корисні абсолютно до кожного з нас. Я всіх вас закликаю зараз встати і помолитися, щоб наше пасторське життя і наші пасторські поради щодо ефективного життя тим людям, які приходять з запитанням до нас, щоб вони були побудовані не на наших внутрішніх бажаннях ці амбіції, а на Божому Слові. Господь, ми Тобі щиро вдячні, що Ти є наш Бог. Ми Тобі щиро вдячні, Господь, що Ти є наш Батько. Ти назвав нас своїми дітьми, улюбленими. Ти, Господь, хочеш, щоб ми жили ефективним життям навіть ось в такий непростий час розпорошення, час біди, болю. Допоможи, Господь, кожному з нас мати щирі і чесні стосунки з Тобою, де ми на рівні серця ми можемо розділяти, де є наші якісь власні пожадливості, де є якісь чіткі переконання. Допоможи, Господь, нам бути ефективними в цьому світі через наше побожне життя і цьому вчити людей. Щоб навіть ті, хто роз'їжджається чи по Україні в інші міста, чи по цілому світу, щоб вони отримали чітке Твоє Слово, Господь. Щоб вони були людьми світу, які будуть світити там, де вони є. Будь прославлений і будь звеличений наш святий Господь. Амінь.